Привіт! Стосовно накладного платежу. Чому ми це не робимо? Дивіться, по закону накладний платіж в Україні дозволяється тільки перевізниками і на розрахування коштів на розрахунковий рахунок. Але Нова пошта не являється перевізником. Вони являються експедиторами, в них навіть нема ліцензії на перевезення. Податкова їм давала рік привести договора в порядок, вони не привели. Зараз з першого березня вступив закон і відправки накладним платежем через Нову пошту, вони заборонені. Податкова надає штрафи, вона не приймає договора наші з Новою поштою і зарахування коштів на наш рахунок. Тому ми приймаємо оплати тільки на безготівковий рахунок ФОПа. Якщо у вас виникнуть питання по поводу отримання вашого товару, там переглядаєте його на почті. Якщо у вас є якийсь брак чи ще щось, ви просто составляєте акт на Новій пошті. Якщо у вас так вийшло і вам треба зробити повернення, ви просто составляєте акт, робите повернення, і ми вам повертаємо кошти, звідки ви заплатили. Якщо це картка, це картка. Якщо рахунок, вони повертаються на рахунок. Ми робимо помилково зараховані кошти обратно вам на рахунок. Все. Це дуже просто, зручно. Якщо хтось там ще не уверен там, в відправок наших, ну, передивіться канал. Канал вже багато років, компанія вже багато років, і ми являємося імпортерами. Ми не являємося просто ФОПом, який там сьогодні відкрився, завтра ні. Всім гарного дня, не па.